Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Росіяни зранку вбили чоловіка у Дніпровському районі Херсона. Унаслідок ворожого обстрілу він дістав поранення, несумісні з життям, повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Перед тим опівночі інший чоловік загинув під час обстрілу Корабельного району. Протягом минулої доби загинула одна людина і 19 поранені, з них три дитини. Російські війська обстріляли 34 населені пункти області. Більше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині готова розповісти наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, доброго ранку. Тож, що можеш нам наразі повідомити з новин?
Настю, вітаю. Російські військові вночі обстріляли корабельний район Херсона. Пошкоджено будинок. З-під завалів рятувальники деблокували тіло загиблого чоловіка, особу якого нині встановлюють. Також до лікарні доставили трьох жінок, в них контузії, вибухові і закриті черепно-мозкові травми. Постраждалим надали меддопомогу і відпустили на амбулаторне лікування. А співробітники поліції доставили до лікарні пенсіонера, який дістав поранення внаслідок обстрілу в Дніпровському районі Херсона. В нього мінно-вибухова травма та уламкові поранення. Власне, детальніше про ворожі атаки по регіону в нашому ефірі розповів Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської ОВА. Ось його слова.
Вночі у нас було гучно, як і вчора. Цілий день росіяни з самого ранку били і по середмістю, і по передмістю. Чорнобаївка, Степанівка була під обстрілами. Там загалом 12 постраждалих, серед них одна загибла жінка літнього віку, яка загинула внаслідок цього артобстрілу, і також там було РСЗВ.
Також Олександр Толоконніков додав, що в самій Чорнобаївці вчора загинула одна людина, ще четверо дістали поранення, семеро постраждалих від обстрілу в селі Степанівка. Загалом за добу на Херсонщині росіяни обстріляли 34 населені пункти, пошкоджені водопровід, газогін, багатоповерхівки, понад 100 приватних будинків, фермерське господарство, магазин та автомобілі. Що ж щодо Миколаївщини, тут росіяни за добу 9 разів атакували FPV-дронами Очаківську та Куцурубську громади Миколаївщини. За даними ОВА, інформації про пошкодження чи постраждалих наразі немає. Власне, на цю хвилину це вся оперативна інформація. Настю, тобі слово.
Дякую дуже, колего. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик стежить за розвитком подій на півдні.
У Сумах унаслідок російської атаки постраждали двоє людей – водійка та пасажир громадського транспорту. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Олег Григоров, окупанти атакували тролейбус. Медики надали людям допомогу на місці. Під ударом ворожих шахедів Сумщина від ранку. Окупанти поцілили по об'єкту цивільної інфраструктури. У Зарічному районі міста є часткові знеструмлення, а також руйнування у житловому секторі. Наразі фахівці обстежують територію та фіксують пошкодження. Полтавщина теж під атакою російських дронів. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут, через прямі влучання та падіння уламків пошкоджено адмінбудівлю, приватний будинок та рухомий склад залізничної інфраструктури. Скасовано низку приміських поїздів, частина потягів курсуватимуть за обмеженим маршрутом. Також пошкоджень зазнав енергетичний об'єкт. Без світла залишилися три десятки юридичних та понад 1000 побутових споживачів. На місцях ударів виникли пожежі. Щоби загасити займання, залучили понад 60 рятувальників, майже два десятки одиниць спецтехніки та пожежний потяг Укрзалізниці. Минулося без постраждалих. Щонайменше 25 ударів шахедами завдали росіяни вночі по Харкову. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, під ударом ворожих дронів був Немишлянський район міста. Там спалахнула пожежа на території цивільного підприємства. Інформації про постраждалих наразі немає. За даними голови ОВА Олега Синєгубова, через ворожі атаки у Харкові понад 10 тисяч абонентів наразі без світла. Російська загроза значно зменшиться, якщо деякі країни перекриють схеми постачання у Росію критичних компонентів для виробництва ракет і дронів. Про це сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, країна-агресорка досі отримує сотні тисяч іноземних деталей для виробництва зброї. І світ має силу, щоб це зупинити.
І не було би у Росії жодної ракети і більшості дронів, а відповідно і суттєвої шкоди нашій енергетиці, якби Росія не могла купувати або будь-яким іншим чином завозити компоненти західного виробництва саме для ракет і шахедів, і також компоненти та станки з Південної Кореї, Японії, з Китаю, з Тайваню. І досі, на жаль, багато європейського, американського постачання критичних компонентів в Росію. І це не той чи інший десяток компонентів, це сотні, сотні тисяч компонентів, суто комерційне постачання. Це все має прямим наслідком те, що росіяни тероризують нашу країну, погрожують ще й іншим країнам, ведуть себе просто підло і відмовляються від миру.
У Шарм-ель-Шейху розпочалися непрямі переговори між делегаціями Ізраїлю і ХАМАС за участю посередників із Єгипту, США і Катару. У Вашингтоні сподіваються, що цей раунд переговорів покладе край війні у Газі. Раніше Дональд Трамп представив свій план. Він передбачає припинення вогню та виведення ізраїльських військ, звільнення заручників та постачання гуманітарної допомоги до сектору. Це підтримують арабські та західні держави. ХАМАС наполягає на гарантіях, що Ізраїль справді виконає обіцянки щодо виведення своїх військ після відмови бойовиків від контролю та звільнення заручників. Ізраїльська сторона обмежує перший етап переговорів питанням звільнення заручників і створенням буферної зони по жовтій лінії в Газі.
I think we've made tremendous progress.
Я думаю, що ми скоро матимемо угоду.
And yeah, the people of Israel want it to happen.
Мені важко це сказати, враховуючи, що вони роками намагалися укласти угоду з Газою.
But the people related to hostages,
Але я маю на увазі буквально століттями.
and you see in Israel tens of thousands of people.
Гаразд, та ми нарешті матимемо угоду з Газою, я майже певний, так.
They really want the hostages back, and they really want things to end.
Я думаю, що ми вже досягли величезного прогресу, і так, народ Ізраїлю хоче, щоб це сталося.
And I think Hamas now has been, all I can say is they've been fine.
Але люди, десятки тисяч людей в Ізраїлі дійсно хочуть повернути заручників, і вони дійсно хочуть, щоб це закінчилося.
They've been fine. I hope it's going to continue that way. I think it will. I really think we're going to have a deal. We have a really good chance of making a deal, and it'll be a lasting deal.
І я думаю, що зараз з Хамасом усе буде добре. Вони добре поводяться. Я сподіваюся, що так буде й надалі. У нас є дуже хороший шанс укласти угоду, і це буде довготривала угода.
No longer into the environment now. She's a troublemaker. She is an angry.
Україна вітає і підтримує дипломатичні зусилля, спрямовані на припинення війни у секторі Газа, зокрема мирний план президента США Дональда Трампа, та сподівається на його швидке втілення. Про це йдеться у заяві МЗС України до других роковин атаки ХАМАС проти Ізраїлю, що спричинила ескалацію насильства та гуманітарну кризу. У дипломатичному відомстві нагадали, що серед жертв цієї війни є і громадяни України, і зазначили, що найвищим пріоритетом має бути припинення страждань цивільних людей, повернення заручників та створення умов для миру і стабільності.
Чому окремі країни воюють за Росію? Хто і як допомагає Кремлю? З'ясуємо це разом з Олександром Мусієнком, військовим аналітиком, військовослужбовцем Сил тероборони Збройних сил України і відомим українським військово-політичним блогером. Пане Олександре, доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отже, за даними Держдепу США, на боці Росії воюють до 5 тисяч найманців із Куби. А наскільки масове залучення іноземців, от зокрема з Куби, Непалу, з країн Африки, взагалі може компенсувати оці втрати Росії і взагалі вплинути на якість її, ну так би мовити, збройних сил?
Ви знаєте, що Кремль вже не вперше і не перший рік намагається вербувати по всьому світу людей з різних куточків абсолютно. Це і Південно-Східна Азія, це і Африка, це і Латинська Америка. Тобто вони постійно ведуть таку роботу.
пропонуючи кошти, намагаючись, скажімо, відтягувати певні моменти масової мобілізації, яка так чи інакше все рівно в прихований спосіб на території Росії відбувається. Це просто відбувається під виглядом підписання так званих контрактів. Але чи здатні вони впливати і чи змінюють вони серйозну ситуацію на фронті? Ні. Звичайно, що в будь-якому разі це є бойова одиниця і це становить певні небезпеки. Але я вам можу сказати, що у мене є такі сподівання і оптимізм, і надія, що все ж таки більше громадян, нехай не з Куби, але з країн Латинської Америки будуть зголошуватися долучатись до нашого інтернаціонального легіону, до українського, тому що Україна теж веде рекрутингову кампанію. Єдине, що у нас все чітко, прозоро, у нас є відповідні контракти, які відповідають міжнародному праву, національному законодавству нашої держави, де можна долучитися, отримувати кошти. І такі люди приходять, в тому числі керуючись ідейними міркуваннями, розуміючи чітко, хто є хто в цій війні, хто представляє сили добра, а хто зла. Тому я можу сказати, що маю сподівання, що наша рекрутингова кампанія в цьому напрямку перевершить будь-які намагання Кремля залучати так званих своїх воїнів-інтернаціоналістів під тим чи іншим приводом. До речі, сподіваюсь так само, що викриття ось цієї історії зараз серйозний розголос, зокрема в Сполучених Штатах Америки, ну, скажімо, буде вживати певних дій для того, щоб перекривати лазівки, за якими Кремль вербує цих громадян. Більше того, я би хотів наголосити на тому, що Росія дуже часто намагається поширювати фейки та дезінформацію про те, що начебто Україна готує якихось представників наркокартелів і так далі. Але не було жодних доказів цьому. А от зараз на рівні Конгресу, коли буде підняте питання кубинців і не тільки, я практично впевнений, що знайдеться слід там і венесуельців, і не тільки, з якими зараз борються, до речі, Сполучені Штати Америки, якраз з цими наркокартелями, яких може навчати і Росія, тому що вони зацікавлені в дестабілізації ситуації в регіоні і зацікавлені в тому, щоб створювати неприємності та проблеми Сполученим Штатам Америки. Тому ця проблема, вона є міжнародного характеру і стосується не лише України, а й наших партнерів США.
Пане Олександре, от США зараз принаймні використовують факт участі кубинців в війні для дипломатичного тиску на інші країни в ООН. Ну, ми це знаємо, так, щоб не пропустити оцю резолюцію про зняття санкцій з Куби. А взагалі, наскільки ефективним може бути такий підхід і чи може це створити прецедент? Ну, наприклад, для посилення міжнародної ізоляції не тільки Росії, а взагалі сателітів чи тих країн, чиї найманці воюють на боці Росії?
Я думаю, що так, тому що це ж питання того, що ось ці розслідування, вони не відбуваються просто так, і фактично встановлюються, розсекречуються, ну, практично цілі мережі, які можуть бути залучені в російську воєнну машину для російської агресії. А крім російської агресії проти України і проти Європи загалом, це ще ж і питання безпеки Сполучених Штатів Америки. Зараз за цим дуже прискіпливо почали стежити, особливо ставитись до цього, тому що є прихильники, зокрема і в Сполучених Штатах, ідеї того, що потрібно обирати так званий ізоляціоністський курс не в тому сенсі, що це ізоляція там США, а в тому сенсі, що це активізація якраз уваги на тих проблемних точках, які були пов'язані з нелегальною міграцією, з наркокартелями і так далі. А в свою чергу це може використовуватися в тому числі і Росією, і іншими ймовірними противниками США для підриву внутрішньополітичної ситуації та стабільності і загрози внутрішній безпеці Америки. Відтак, звичайно, що я думаю, що ось ці розслідування, ці оголошення на рівні ООН і не тільки, вони ще дадуть нам дуже багато фактів і цікавої інформації про те, як Кремль вибудовує мережі не тільки для війни проти України, а й для загроз цілому регіону, в першу чергу Сполученим Штатам.
Просто, ну, от кілька годин тому стало відомо, що Трамп наказав перервати усі дипломатичні контакти з урядом Венесуели, з режимом Мадуро. Чи очікуємо, що може на мапі світу з'явитися ще одна гаряча точка, і як це може вплинути на нашу війну?
Теоретично так, ну це вже не вперше. Скажімо, зрозуміло, що ситуація там напружена була і є, тому що Сполучені Штати Америки застосовували силу для того, щоб боротися на морі безпосередньо із представниками картелів, які там на човнах можуть бути залучені до наркотрафіку, якраз із Венесуели. Так само мова могла йти про можливу операцію на суходолі. Не знаю, чи зараз безпосередньо на це зважиться американська адміністрація, але не виключав би точкових локальних ударів по місцях концентрації якраз тих самих представників наркокартелів, які можуть бути на території Венесуели. Тобто ймовірність така є з того, що з'явиться ще одна гаряча точка, теж не можна виключати, і треба розуміти, що на моє переконання, виходячи із того і знаючи дещо історію питання, і в тому числі оборонної стратегії США, вони будуть приділяти цьому регіону значну увагу, тому що туди ж намагаються проникати своїми впливами і Китай, і Росія, в тому числі для того, щоб пробувати створювати проблеми для Сполучених Штатів Америки. Тому я би не виключав жодного сценарію. Подивимося, як будуть розвиватися події. Поки що я думаю, що може мова йти про якісь точкові локальні удари, а не про велику сухопутну операцію, скоріш за все.
Угу. Ну, повернімося під наше небо, що називається, якраз про Піднебесну і поговоримо. Ви знаєте про що? І, до речі, про цю новину я дізнався вранці кілька днів тому, позавчора, здається, від вас саме. Я ще раз підкреслюю, що пан Олександр відомий військово-політичний блогер український. Закликаю вас підписуватися на якісний український контент. За прізвищем Мусієнко ви легко на Ютубі знайдете його канал. Пане Олександре, я саме про те, що в ніч на 5 жовтня під час масованого удару по Львівщині над регіоном були зафіксовані китайські оці розвідувальні супутники дистанційного зондування Яоган. Ну, це, власне, дистанційне зондування є. Наскільки критичною є така допомога, якщо це була допомога Китаю для Росії, то чи може взагалі от така передача даних в режимі реального часу значно підвищити ефективність російських ударів?
Дійсно, є повідомлення від Служби зовнішньої розвідки України, яка напередодні робила офіційні такі меседжі про те, що Китай може більш активніше залучатися, якраз в тому числі за допомогою супутників. Ну, це свідчить, вочевидь, про те, що Росія не має в достатній кількості необхідних їм потужностей та спроможностей для того, щоб вести в необхідній мірі супутникову розвідку та спостереження з повітря. Тому вони просять допомагати Китай. Ну і дійсно, якщо ми говоримо про Китай, то виходячи із цієї інформації, яка зараз в тому числі публікується в медіа, може дещо насторожливо виглядати, і такий збіг обставин, знаєте, що десь в той момент, коли Росія атакує Львів, захід України, там з'являються в небі і проводять спостереження супутники китайські. Звичайно, можна про це сказати, що вони там видивлялися красоти Карпат, але ми ж розуміємо прекрасно, що в такі збіги обставин дуже важко повірити. Тому я думаю, що це розслідування буде тривати і надалі. І не виключено, що, можливо, таким чином теоретично Китай може посилати певні меседжі своєї підтримки Росії після публікації в медіа інформації, що Сполучені Штати Америки та Захід будуть активніше допомагати Україні з розвідданими, засобами спостереження, моніторингом якраз в реальному часі. Але якщо буде таки встановлена така колаборація і співпраця, і дійсно будуть докази, я думаю, що відповідні наші компетентні органи зараз над цим працюють для того, щоб збирати цей фактаж, ну тоді фактично можна буде сказати, що Китай міг допомагати Росії завдавати ракетно-дронових ударів по території України. Я думаю, що зараз немає ще офіційних оголошень на рівні президента України, на рівні інших офіційних інституцій, тому що йде з'ясування та розслідування всіх обставин для того, щоб нам юридично та фактично підтвердити те, що Китай міг допомагати Росії в цьому.
Пане Олександре, буквально півтори хвилини, але я хотів би про це запитати. Ви от знову ж таки на своєму каналі, в понеділок вранці це було, висловили дуже цікаву версію з приводу цього. А стосовно, наскільки я пам'ятаю, того, що Китай може пильнувати, наприклад, американські, а взагалі європейські західні компанії тут і їхні активи, тому що Китай сам має інтереси стосовно України. Чи залишається ця версія робочою на даний момент?
Безумовно, супутники дають можливість збирати відповідну інформацію, отримувати, розуміти, що відбувається, як відбувається. І, звичайно, що Китай же ж опосередковано, коли веде боротьбу зі США, це ж не просто боротьба заради боротьби, це боротьба і за ринки, це боротьба і за впливи.
Угу.
І Китай намагається стати центром тяжіння, особливо для багатьох європейських держав. Тому розвідка ситуації над заходом України і далі над Угорщиною, не тільки, звичайно, є важливим для них.
Важливо. Пане Олександре, дуже вам дякую. Як завжди, приємно з вами говорити. Це Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець Сил тероборони ЗСУ і військово-політичний відомий блогер.
Дякую.
Дякую вам. Гарного дня.
Дякую.